Вітаю вас, друзі! Сьогодні ми зануримося у дивовижну тему когнітивну енергетику. Це не просто новий термін зі світу наукових конференцій, це революція у способі, як людський розум взаємодіє з енергією довкілля. Уявіть собі, кожна наша думка, кожен нейронний імпульс – це мікроскопічний енергетичний сигнал. Якщо зібрати їх у систему, ми отримаємо розумну енергетику, де інформаційні потоки керують реальними електронними потоками. Не кабелі керують нами, а наші наміри, фокус, логіка, інтелект керують енергією. Когнітивна енергетика – це синтез нейронаук, штучного інтелекту і енергетичних систем нового покоління. Вона створює архітектури, здатні вчитися, прогнозувати і саморегулюватися. Це не просто електростанції, а мислячі організми, які відчувають споживача і балансують навантаження майже інтуїтивно. Уявіть мережу, де замість традиційних контролерів когнітивні модулі, що аналізують мільярди сенсорних даних, розпізнають поведінкові патерни користувачів і передбачають пік навантаження ще до його настання. Так народжується енергетика з інтелектом. Але це лише початок. Когнітивна енергетика виходить за межі техніки, вона стосується нас із вами. Бо головне джерело енергії – людська свідомість. Вона формує поведінку споживання, створює запит на чисту енергію і водночас є рушієм технологічного прогресу. У майбутньому саме наші когнітивні патерни визначатимуть баланс між енергетичною ефективністю та гармонією з природою. Отже, когнітивна енергетика – це новий тип цивілізаційного мислення, де інформація перетворюється на енергію, а енергія – на знання. Тут немає межі між машиною і людиною, між електроном і думкою. Є лише єдиний потік свідомості, який живить світ.